Цьогоріч міський будинок культури вже відзначив своє 60-річчя. Також свій 60-й ювілей цьогоріч зустрічає самодіяльний ансамбль пісні і танцю України «Лтава» імені Валентина Міщенка, який, власне, розміщений у міському будинку культури. І зовсім скоро, шановні друзі, а саме цієї неділі на вас очікують навіть не один, а два концерти, ювілейні концерти. І з цього приводу ми зустрічаємося з художнім керівником заслуженого самодіяльного ансамблю пісні і танцю України «Лтава» Наталією Івановою. Вітаю вас з ювілеєм.
Дякую.
Ну, звісно ж, давайте заанонсуємо, як то кажуть. Я вже сказав, два концерти. Для мене, для самого, це так от два концерти в один день. А в міському будинку культури цієї неділі, коли саме вони будуть розпочинатися?
Так. Перший концерт о першій годині дня, тобто о 13:00, а другий о 16:00.
Так, ну я знаю, що у вашому колективі зараз також можна так порівняти 60-річний ювілей і трохи більше 60 учасників.
Це основного складу, так, це хорової групи і танцювальної. А якщо порахувати ще у нас дитячу хореографічну студію при нашому ансамблі, то там ще приблизно 20 діток. Тобто ми все рівно ростемо, ми розширюємо свої кордони, ми ростимо собі зміну, тому нас значно більше.
Так, ну я так розумію, я вже собі так математичні формули вже проробив, якщо вже так порахував майже 80, значить уже готуйтесь до 80-річного ювілею, <laughs> ще далі розшириться там історичний і так далі, і так далі. Ну це дуже добре, 60 років це надзвичайно багато. Я так розумію, змінилися і покоління, відповідно, учасників колективу.
Думаю, що і не одне.
І не одне покоління, так, але тим не менше є, в принципі, то учасники, які досить таки тривалий час беруть участь, активну участь у цьому колективі.
Звичайно. В хоровій групі на зараз є 15 учасників, які співали ще за життя Валентина Юхимовича Міщенка. Тобто це люди, які знаходяться в колективі більше 25 років, бо 25 років його вже немає. Тому є люди, які стояли у витоків. В цьому році до нас повернувся Михайло Герасименко, це заслужений працівник культури України.
О, так, так.
Та він був ще у витоків в 60-х роках минулого сторіччя, він починав і 15 років на тоді віддав Лтаві. І от на зараз, так вийшовши, скажімо так, на пенсію, да, і пішовши з нашого університету, так, ми його запросили назад в отчий дім, рідні пенати.
Ну, викладацька діяльність, так.
Є ті люди, які Більше 30 років ходять уже в колектив. Звичайно, це більше хорова група, бо балетна група в нас більш молода, але за традицією кожного ювілейного концерту, кожні 5 років ми запрошуємо учасників минулих років танцювальних груп. І в цьому році на глядача чекають сюрпризи і від них також.
Ну, все ж таки, самодіяльний ансамбль.
Так.
Це передбачає собою, мабуть, таки, ну, як на мене, значить, не наявність якоїсь професійної там підготовки, освіти і так далі, і так далі.
Абсолютно.
Але все ж таки, значить, люди просто мають, у них потрібно бути бажання для того, щоб...
Однозначно, да. Для самодіяльного актора, чи співака, чи танцюриста тільки бажання нести те, що він любить, це, так мовити, хобі у кожного з наших учасників ансамблю. Тому наша задача як керівників, моя, хормейстера, балетмейстера, якимсь чином зацікавити людей так і направити в якесь русло їхню творчість, щоб їм було цікаво, щоб вони приходили, щоб вони хотіли вивчати, виступати і дарувати своє мистецтво нашому глядачу.
От ви вже згадуєте кілька разів витоки, витоки, витоки. От зараз я знаю, що наші режисери вже показують фотографії на нашій стіні. До речі, Михайло Герасименко.
Це якщо я, да, Михайло Герасименко у складі, це, наскільки я пам'ятаю, це Франція, десь 80-ті роки, і це гастролі. Лтава на тоді була дуже знаною у світі, таким була провідним колективом Полтавщини, Полтави саме, да? І дуже багато, дуже багато. Коли ми доторкнулися до архіву, який ми, до речі, на цей концерт ми його відновили, і глядачі будуть мати змогу побачити його в фоє перед концертом, побачити різні фотографії, то там дуже багато. Це і країни Середземномор'я, це вся Європа по декілька разів, і Польща, і Німеччина. Це Лтава, яка несла Полтаву, Полтавський край, несла всім, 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 хто тоді на неї приходив.
Так, ну ще от можна поглянути, шановні друзі, звертаю вашу увагу.
Це, якщо не помиляюсь, це 45-річний ювілей, мабуть, наш, і там виступ танцювальної групи більш ближче показують. Багато людей. Ми, чому от ви говорите, два концерти. Наталя Хоменко, до речі, народна артистка України, починала теж працювати з Валентином Юхимовичем Міщенко і була теж в лавах Лтави колись давно-давно, коли вона тільки починала.
Угу.
Тобто багато.
А щодо репертуарного плану, от знову ж таки.
Ну, репертуарний план, звичайно, це виключно народні народні пісні.
Ні, я розумію, так, виключно народні, але тим не менше, він незмінним от являється, чи все ж таки якісь додаються більш осучаснені елементи?
Ні, ну як, ну незмінне. Ми не можемо співати одне й те саме багато протягом 60 років.
А чому б і ні? Хороших пісень багато народних.
Хороших пісень багато. І коли ми верстаємо якусь програму, починаються у мене запитання від моїх хорових учасників. А чому не співаємо той твір чи той твір, такі гарні пісні.
Ну от.
А я їм просто пояснюю, якщо ми будемо співати всі гарні пісні наші, то ні ми не підемо з сцени, ні глядач з залу, бо це займе дуже багато часу.
Так.
Дуже багато пісень. Ми намагаємося, звичайно, зберігати в нашому репертуарі твори Валентина Юхимовича Міщенка, який писав саме для Лтави, який робив обробки саме для Лтави. Але не виключаємо ще додавання в наш репертуар інших творів, інших великих митців, і в обробках Авдієвського, і Стадника, різних-різних. І намагаємося кожного концерту, і тим більше кожного ювілею робити щось новеньке, так, щоб Лтаву не впізнавав глядач, який приходить на наші концерти. Бо на наші концерти ходить наш глядач. Ті, які люблять більше народну пісню, народний танець, ті, які Лтаву люблять. І хочеться їх чимось дивувати і робити щось нове. Я маю таку велику надію, що цей концерт буде з родзинками, які сподобаються нашому глядачу.
Ну, ті, хто знають Лтаву, родзинка є взагалі в самому колективі. Сам колектив є такою однією великою родзинкою.
Мається на увазі нові якісь розробки, нові якісь композиції.
Ну, до речі, ви займаєтеся от знахідками, я не знаю, це якась пошукова робота, от все ж таки хочеться, як ви вже сказали, щось нове. Що можна знайти от, да, нового? Тому що для мене от все ж таки, от, як ви вже сказали, а чому виконувати постійно ці старі хороші пісні? А мені, я кажу, а нехай всі будуть старі пісні. А ви ж, значить, пошуковою роботою займаєтесь, все ж таки віднаходите щось іще нове. Де, як це відбувається взагалі?
Ну, ще є непіднятий пласт того, що зробив Валентин Юхимович. Ми дістаємо, десь знаходимо якісь цікаві такі твори, які він дійсно вишукував, він був фольклористом, він вишукував саме якісь такі глибоко народні, суто народні пісні і обробляв їх уже для хору, для мішаного хору. Тому є ще що співати. Але обов'язково ми не забуваємо так званий наш золотий фонд. Це ті пісні, які ще співалися в 60-х роках, в 70-х. І якісь із таких творів ми, звичайно, беремо до нашого доробку і виконуємо їх, і називаємо це золотим фондом. Бо без цього не можна, звичайно.
Щодо складу учасників ще хотів вас запитати, так як зараз модно говорити, гендерна рівність. Чоловіки, жінки, в кого все ж таки більше, чи, як то кажуть, чи порівну?
Ну, чоловіків у нашому житті скрізь не вистачає. Ми можемо побачити це і в танцювальних чи вокальних колективах дитячих. Починаючи звідти, хлопчики не дуже полюбляють це, так? І коли дорослі люди, все рівно, жінок однозначно більше.
Жінок на зараз близько 30, а чоловіків 15. Тобто, от вам зразу.
Ага. Але вони в першій лінії, я так розумію.
Ні, ні, хлопці завжди позаду.
Так, шановні друзі, я знову ж таки нагадую, що цієї неділі о 13 та о 16 в міському будинку культури самодіяльний ансамбль пісні і танцю України «Лтава» презентує свою ювілейну програму. Шановні друзі, я підкреслюю, що презентує, тому що, як сказала пані Наталя, що будуть обов'язково родзинки, будуть нові пісні, нові обробки, відповідно, і танцювальні номери. От, все це на вас очікує.
Звичайно.
І ще буде цікаво, знову ж таки підкреслю, доторкнутися до історії. До історії у фоє міського будинку культури у вас буде змога переглянути фотоархів. Ну і, звісно ж, обов'язково з собою треба мати гарний настрій і багато квітів. Ну, я так думаю, що для артиста, ну, не тільки оплески, ще й квіти будуть приємним подарунком. Ну що ж, пані Наталю, я вам дякую за те, що ви завітали до нашої студії. Шановні друзі, знову і знову у вас є нагода ще, от зараз я прошу режисерів ще раз показати нашу відеостіну. Шановні друзі, от прямо зараз ще кілька архівних фото ви можете поглянути. От саме Лтава 60 років, ще раз нагадую, 60 років з 1957 року в міському будинку культури створений заслужений ансамбль, самодіяльний ансамбль пісні і танцю. Тому всіх-всіх знову і знову запрошуємо. Пані Наталю, я вам бажаю, щоб ці два концерти пройшли, як там кажуть, з аншлагом, так?
Дякую.
Да, з аншлагом. Ось. Але я думаю, що це просто ще один крок. Просто така, не знаю, ще одна сходинка. От і все. Ювілей 60 років, а далі життя триває, відповідно. Я думаю, що ще варто побажати вам, щоб нових учасників. От.
Дякую, дякую.
Да, нових учасників.
Так, дуже хочеться, щоб ви приходили. Ми запрошуємо всіх на наші концерти 28 травня в неділю о 13:00 і о 16:00. Ми запрошуємо всіх, хто любить українську пісню, український танець, приходити до нас, ставати нашими учасниками і дарувати своє мистецтво тому глядачу, який буде приходити вже на наші спільні концерти з тими, хто захоче бути з нами разом.
До речі, вікових обмежень немає у вас щодо участі?
Немає.
Немає, все. Ось так.
Вік учасників, якщо брати від балетної групи до хорової, від 18 до 78.
Ось так от. Шановні друзі, ви щойно от почули.
На зараз.
Маєте бажання. Ми розпочинали нашу розмову з того, що головне бажання.
Так.
Головне бажання, а далі вже пані Наталія вам скаже, як то кажуть, як співати чи танцювати. Так. Ну що ж, Наталія Іванова в нашій студії була, художній керівник заслуженого самодіяльного ансамблю пісні і танцю України «Лтава» імені Валентина Міщенка, який розміщений в міському будинку культури.